Вітаємо усіх учасників першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.
Джура – це є друг, це товариш, це помічник від шістнадцятого-вісімнадцятого століття, таке читаємо. Отже, дружбою разом вступайте у ті змагання і всім разом до тої перемоги дойти з Божою допомогою. Хай вам Бог помагає. Христос воскрес!
І вам будувати нову Україну. Тож бажаємо вам бути такими прекрасними молодими людьми, патріотами своєї держави, бути прикладом для всіх інших. Дякуємо за те, що ви сьогодні так чисельно зійшлися в цю прекрасну місцину. І нехай переможе сьогодні кращий, який би
Учасники гри, керівники роїв. Зараз ми маємо десять хвилин, щоб ознайомитися з смугою перешкод. Опісля всі йдемо вниз, де буде проходити конкурс.
Струнко! Ходом! Руш!
Наше гасло. Ми патріоти нації, найвища сотня, ми Україна, всі твоє майбутнє!
Мені дуже подобається ця гра, і тому, коли випала можливість стати інструктором на територіальному етапі цієї гри, я з радістю погодився. Сьогодні в мої обов'язки входило те, що я слідкував і допомагав на етапі з метанням гранат. Також я слідкую за порядком тут у таборі, щоб все було добре, щоб все було чисто, за чистотою. Також за таборуванням. Зокрема, сьогодні на закритті дня ми відповід... я відповідальний за ватру. Подивіться, хоча новачки, але вони мені дуже сподобались, вони досить майстерно виконують різні сьогоднішні змагання. Мене це дуже здивувало, яка тут проводилася в Бродівському ще тоді районі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І так, команди склали на мене дуже велике враження, адже я
Три пулі в ліву мішень. П'ять балів.
Дівчатка, в нас зараз відбуватиметься тестування рятівників. Вам буде надано дванадцять тестових завдань.
Тут все сподобалося, дуже класний ліс, дуже красива в нас тут природа, нас дуже смачно нагодували, ми повеселилися, була трошки кон- конкуренція, азарт грав своє, звісно. Ми дуже класно провели час. Дякуємо організаторам і дякуємо всім, хто долучився до цього, щоб створити таку масштабну гру.
Хотілося б побільше таких змагань, побільше, щоб Бродівська міська рада організовувала такі змагання. Бо реально це дуже виховується патріотизм, а силою стараємося хоча б на середині закріпитися, бо ну, бачимо, команди серйозні, всі дуже настроєні на велику перемогу, всі дуже хочуть виграти і всі хочуть е, показати.
Вас вітає Рій!
Авіатор!
Наше гасло!
Наша доля лише орлина воля! Міць, сила, грація, авіація!
Наше кредо!
Авіатор!
Чесна, смілива людина, найдорожча її батьківщина!
Авіатор!
Слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Авіатор!
Всім народам друг і козацький в нього дух.
Авіатор!
Шанує родинне коло, завжди тримає своє слово.
Авіатори!
За борці за волю, за народну щасливу долю.
Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Є позиція біля тебе. Просувайся до будинку. Я зайти в будинок.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде.
Україно! Славна мати героїв! Славна мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Іменами славетних козаків! Іменами славетних козаків! Збережемо честь і славу нашої країни!
Збережемо честь і славу нашої країни!
Нескорена!
Нескорена!
Соборна!
Соборна!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви всі гідно представили свою школу і сподіваюся, що гідно представите нашу громаду на другому етапі.
Маю за честь нагородити грамотою Бродівської міської ради Рій «Авіатор». Бродівська школа номер чотири за перше місце у першому етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької
Рада нагороджує рій Нескорені Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів за друге місце у першому етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». Третє місце.
Дисципліна! Наш порядок! Дисципліна! Наш порядок!